А де гриб? Це правильна відповідь. А де авокадо? Так, молодець. А де гарбуз? Так, молодець. А де томат? Вірно. А де томат? Молодець. А де цибуля? Молодець. А де цибуля? Це правильна відповідь. А де яблуко? Вірно. А де перець? А де апельсин? Ні, подумай ще. Це правильна відповідь. А де авокадо? Ура! А де гарбуз? Вірно. А де цибуля? Молодець. А де банан? А де кокос? Ура! А де перець? Молодець. Знайди ще. Так, молодець. А де банан? Молодець. А ще? Правильно. А де груша? Молодець. А де баклажан? Так, молодець. Знайди ще. Вірно. А де цибуля? Ура! А де гарбуз? Молодець. А де гриб? Так, молодець. Знайди ще. Дуже добре. А де грейпфрут? А де перець?
Вірно. Знайди ще. Так, молодець. Знайди ще. Це правильна відповідь. А ще. Молодець. Знайди ще. Молодець. Пошукай ще. Вірно. Це ще не все. Молодець. А де авокадо? А де огірок? Це правильна відповідь. А де перець? Правильно. Знайди ще. Так, дуже добре. Це ще не все.
А де кавун?
Молодець. Знайди ще. Дуже добре. А де ще? Вірно. А де кокос?